Планшети для ефективнішого ведення бойових дій передали українським військовим львівські волонтери. Над програмним забезпеченням експерти з інформаційних технологій працювали місяць. Завдяки сучасному обладнанню часу, щоб підготувати та завдати ракетного удару, треба у 5 разів менше. Першими гаджети отримали бійці 15-го реактивного полку систем залпового вогню «Смерч». Це далекобійна артилерія, радіус дії установок до 70 кілометрів. Ще 20 таких же планшетів волонтери передадуть іншим військовим підрозділам, які воюють на Сході. Учитиме бійців айтішник-волонтер. Комп'ютерники кажуть, опанувати нові програми неважко.
Таких засобів на озброєнні Збройних сил в артилерії не було передбачено взагалі. Ці пристрої, котрі ми зараз будемо отримувати, пришвидшують, набагато пришвидшують, скажімо так, щоб я не розкривав якихось питань, набагато пришвидшують час на виконання розрахунків даних політного завдання і, відповідно, скорочують набагато час на підготовку і нанесення ракетного удару.
Додаткове обладнання, додаткові батареї живлення, там всі чохли. Зараз думаємо, як ці чохли зробити, щоб вони на морозі, скажімо, були, підігрівали зразу ж сам планшет. Тобто, ну, цей процес буде ще, він буде вдосконалюватися. Як кодувати ці планшети, щоб у випадку, якщо десь він потрапить не в ті руки, його не могли інформацію здобути. Тобто там є ще декілька завдань, які ми ставимо перед собою.